Щирі вітання з церкви Адвентистів сьомого дня в місті Львові, першої громади. Маємо ще одну чудову нагоду прославити Бога в цей вечір. На початку нашого богослужіння будемо співати псалом «Слав душе Господа». До співу прохання піднятися.
Вже сонця схід, день новий світає, співати час твої пісні, пройду той шлях, що лежить переді мною, і хай надвечір мій лунає спів. Слав душе Господа, слав душе моя, ім'я святе Його, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Багатий ти на любов і ласку, ти добрий Бог, забарний на гнів, щоб кожен день тобі хвалу співати. І 10 тисяч я знайду причин. Слав душе Господа, слав душе моя, ім'я святе Його, як ніколи співай, величай, благослови Господа.
І того дня, коли сил не стане, побачу я, що мій час прийшов, нехай душа тебе піснями славить. І 10 тисяч літ і знов, і знов. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе Його, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа, благослови Господа, благослови Господа.
Помолимось до нашого Господа. Дорогий, славний наш Господь, слава, честь і поклоніння Тобі. Безмежна вдячність за Твою любов до нас, за те, що нас створив, відкупив. Дякуємо, Господи, за суботу, в якій ми маємо особливе спілкування з Тобою, де Ти нас освячуєш, де Ти нас навчаєш, де Ти нас зціляєш. Господи, дякуємо Тобі за цей день, бо це день особливого спілкування з Тобою, це день, який нагадує нам про вічність, яка нас чекає попереду. Це особливий день миру. Дорогий Господь, ми знаємо, що Ти вже завітав на це місце. Ми дякуємо, що Ти вже є тут. Будь прославлений і звеличений. Благослови всіх нас, благослови тих, хто дивиться нашу трансляцію, благослови нашу країну і прослався в ній. Слава Тобі за все, честь і поклоніння в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Добрий вечір, дорогі мої брати і сестри. Миру Божого кожному з вас. Дорогим нашим глядачам також бажаю миру Божого. Сьогодні хочу говорити і буду говорити з вами про цінність благословень або благословінь. Коли благословіння є цінними? Коли вони просто є, чи коли людина їх бачить? Таке цікаве питання, правда? Тому що для тієї людини, яка їх бачить, вони безумовно є цінними, тому що вона може їх оцінити. Але хіба благословення втрачає свою цінність, якщо я його не побачу? Просто я не буду мати від нього користі, тому що я пройду повз. Пам'ятаєте, дуже-дуже така стара древня історія про одного чоловіка, в якого одного разу він мав одного коня, і його кінь втік з дому. І всі сусіди хитали головами і казали: ай-яй-яй-яй-яй, яка біда, яке велике зло або трагедія в тебе трапилась. На що цей чоловік казав: ніхто не знає, чи то на добро, чи на зло. Пройшло трошки часу, і цей кінь повернувся з табуном диких коней. І цей чоловік отримав замість одного коня багато коней. І відповідь всі знов казали: ох, як тобі пощастило. На що цей чоловік знову казав: ніхто не знає, чи то добре, чи погано. Пройшло трошки часу, його син почав об'їжджувати цих коней, впав і там зламав собі руку, якщо я не помиляюсь. І всі ногу, так? Дякую, ногу. Ну, хтось каже ногу, хтось руку, хай буде нога. І всі кажуть: ай-яй-яй, яка велика біда і трагедія в тебе сталася. На що цей чоловік каже, ніхто не знає, то на добро чи на зло. Через трошки часу розпочалась війна в країні, молодих юнаків почали забирати, прийшли до нього, а він зломаною ногою, ходити не може нормально. І його не забрали на війну. І всі кажуть, як тобі пощастило. На що чоловік знову каже, ніхто не знає, пощастило, чи то на добро, чи то на зло. Знаєте, ця історія насправді <clears throat> мені не дуже подобається, тому що вона приводить до дуже недоброго, поганого висновку. Ну, завжди ніхто не знає. Насправді, якщо ми читаємо Біблію, то ми дуже чітко знаємо, що віруючим в Бога, покликаним Його визволенням, все діє на добро. Все діє на добро. Що би не відбулося. От, власне, сьогодні про це я хочу, щоб ми згадали вкотре, друзі. Просто для себе згадали. Для цього я пропоную один розділ з книги Притчі і одну біблійну історію як приклад. Книга Притчі Соломона, 3 розділ, і читаємо з вами з першого вірша, ми так по порядочку будемо дивитись на це. «Сину мій, не забувай моєї науки, і нехай твоє серце зберігає мої заповіді. Бо вони примножать твої дні та роки життя у спокою». Перше, з чим звертається батько до свого сина, як тут написано, або мудрий проповідник до тих, хто його слухають. І він каже: не забувай моєї науки, і нехай твоє серце зберігає мої заповіді. Можемо сказати, що це звернення Бога до дітей. Чому? Тому що вони примножать твої дні та роки життя у спокої. Для когось зберігання і шанування Божого закону, заповідей, Слова Божого – це обмеження. Це трагедія, це біда. Я не можу, для мене це великий виклик, і це велика боротьба, і все це погано, тому що мені стільки багато заборонено. Бог через своє слово каже, якщо будеш зберігати, вони примножать твої дні та роки твого життя у спокої. Вирішуй, що для тебе найцінніше. Знаєте, коли я був маленький, ще був жив мій дідусь, він помер, я ще був, мені було років 5 чи 6, я дещо його пам'ятаю. Я єдине запам'ятав, що він дуже любив нам розповідати історії, а ми, діти, слухали. Але які історії, я вже не пам'ятаю. А ось моя бабуся, яка теж 23-го року народження, вона вже також, на жаль, померла, але її я пам'ятаю дуже добре, тому що вона дожила вже до того часу, коли в мене народилися діти. І цікаво те, що вона багато розповідала різних історій про тяжкі часи, коли ми були окуповані, захід України був окупований радянською владою, потім війна розпочалась, інші моменти. І цікаво, що вона казала таку річ завжди: дітки, краще хай не буде війни. Війни ви не бачили, іноді навіть цим вона докоряла, іноді казала, голоду ви не бачили. І знаєте, <clears throat> ми діти, та бабуся собі там говорить та й говорить. Але коли розпочалася війна, ми зрозуміли, що таке мир. І я недавно згадав про це і думаю, от якби мені зараз бабуся сказала, війни ти не бачив, я сказав би, ні, бабусю, вже війну, на жаль, я бачив. І знаєте, я цим не пишаюся. Нема чим тут тішитись, що ти побачив війну. Коли ти читаєш книги про війну, дивишся фільми, знаєте, це дуже часто романтизують, подають з такими цікавими речами, от як це проходить через лінію життя. І ти дивишся такі романтичні якісь певні історії, і може навіювання навіть таке бути. Але людина, біля якої вибухають снаряди, житло якої згоріло, коли трапилась біда, вона оцінює це зовсім по-іншому. І ось тоді, коли проходиш ці важкі часи, ти розумієш, що для тебе найважливіше? Мир. Жити в мирі. Тому що коли ти живеш в мирі, все інше можна вирішити. Кошти можна заробити, одяг можна знайти, купити, досягнути, дітей можна навчити, з сусідом, навіть якщо ти щось не поділиш, можна якось домовитись, аби не було війни.
І дивіться, як Слово Боже каже, бо вони примножать твої дні та роки життя у спокої. Це прямий контекст. Є ще один контекст, або ще одне значення. Навіть якщо ти будеш жити в час війни, навіть якщо ти будеш жити в трагедії, в горі і в біді, але й ти будеш шанувати Божого закону, то ти будеш мати мир і спокій. Чому? Тому що ти будеш знати, що би не сталося з фізичним тілом, або тут на землі, є Бог, який мені що? Пообіцяв, що він буде завжди поруч. Далі написано: милосердя та істина нехай не залишать тебе. Обв'яжи ними шию свою, напиши їх на таблиці свого серця. Тоді знайдеш милість і доброзичливість в очах Бога та людей. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на свій розум. Цікаво, що далі мудрий Соломон пише: якщо ти будеш жити з істиною, якщо воно буде навколо твоєї шиї, на таблиці твого серця, тоді ти знайдеш милість і доброзичливість в очах Бога та людей. Усім серцем своїм довірся Господові і не покладайся на розум свій. Чому? І далі відповідь. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Бога і ухиляйся від зла. Ось тут завжди вічна суперечка кожної людини. Хто мудріший, хто кращий? І відповідь очевидна: я. Ну, як може хтось інший бути? Навіть якщо я і готовий визнати, що хтось в чомусь кращий в якійсь області або спеціалізації, ну то в цілому все рівно я знаю краще. Ну, а як може бути по-іншому? Ну, це ж я, хто так може думати, як я? І це проблема кожної людини, навіть тих людей, які не хочуть цього визнавати. І що цікаво говорить Соломон. І тут він піднімає дуже цікаву тему. Він каже не про те, як люди між собою навіть щоб поводилися. Він каже, до Бога так не відносься ніколи. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Тому що, якщо ти читаєш Слово Боже, а Слово Боже перед цим каже, що шануй Господній закон, пам'ятай його, нехай на шиї тісно твоїй буде, і на серці твоєму це завжди буде. То якщо це сказав Господь, довірся йому. Тому що якщо ти вважаєш, отут я можу зробити краще, тоді починаються проблеми. Тільки ти покладаєшся не на Господа, а на власний розум, і ти вирішуєш, що твої судження, твоя логіка, вони кращі, завжди проблеми. Трошки пізніше ми зараз будемо говорити про це.
І дивіться наслідок цього, 8-й вірш. Це сприятиме здоров'ю твого тіла та лікуватиме твої кості. Ну, давайте скажемо так по-сучасному, нерви будуть спокійніші. Не будеш нервозити, не будеш нервувати, не будеш себе докоряти або інших, тому що ти будеш мати спокій в тому, що Господь тебе веде, де би ти не йшов. Згадайте псалом. Навіть якщо я піду долиною смертної темряви, то не боятимусь злого, тому що що знаю? Що й там зі мною Господь. Навіть там. Чи я знаходжуся в вогні? Приклад трьох юнаків. Навіть якщо підемо в вогонь, Господь може, але якщо він не зволить нас спасти, то знай, царю, тобі ми не поклонимося. Тобто, куди б ми не пішли, ми знаємо, що там буде з нами Господь. Ще одна важлива сфера життя, яку піднімає мудрий Соломон. 9-й вірш і далі. Шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів усіх твоїх прибутків. Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Ось як важливо. Що є благословінням? Коли я віддаю Богові Боже десятину, приношення, жертвою, чи коли я чекаю, що Бог за це мене благословить? Що є благословінням з цього? Зауважте дуже цікаву річ. Бог не каже, віддай мені десяту частину з того, чого ти не маєш. Чи є десь таке в Біблії? Нема. Бог каже, принеси пожертву від того, чого ти не маєш. Правда чи ні? Зауважте, як діє Бог. Я тебе благословив, я тобі вже дав, а тепер що зроби? Прояви свою вірність і щедрість. Цікаво, що Бог не каже навпаки, дивись, ти спочатку маєш мене задобрити, принести мені якусь жертву, вгодити мені, а тоді я що буду робити? Благословлятиму тебе. Тоді я зможу по-справжньому проявити до тебе свою благодать, любов, відданість, благословіння свої вилити на тебе. Ні. Бог каже навпаки, дивись, я вже тобі дав, тепер віддай. І проблема, знаєте, парадокс в чому людей? Що люди не бачать Божих благословінь, які вони вже мають, а думають, що якщо я Богу віддам або буду Богові жертвувати, то я велику послугу Богу цим роблю. Ось в чому справжня суть проблеми фінансових відносин людей з Богом. Найбільша проблема. Коли люди, не дивлячись вже на благословіння, які вони отримали, починають вирішувати, добрим мені бути до Бога чи недобрим.
У мене було в контексті нашої суботньої школи багато розмов на ці теми також. І я пам'ятаю, як одного разу декілька людей мене обступили і почали мені розповідати, <clears throat> як правильно, на що я хитав головою, казав, добре, що ви так думаєте, я так не думаю. А як ти думаєш? Я сказав, як я думаю на основі Слова Божого. Вони кажуть, ну так ти розумієш, ми от з цим не погоджуємося. І на що я їм сказав, добре, то на що ви до мене зараз прийшли? І що я до вас прийшов, чи я вас чомусь переконував? Я сказав свою думку, ви прийшли, мене запитуєте. Я вам кажу, добре, робіть так. Перед Богом ж вам відповідати, не перед Сергієм. Ну, яке я відношення маю до ваших відносин з Богом в питанні фінансів? Бог мені сказав, як правильно, я так живу, і я вам порадив. Ви кажете, це погано, не робіть так. І вони кажуть, а, чекай, а якщо Богу це не до вподоби? Ну, то знов, а я тут до чого? Ну зараз, ви ж маєте відносини з Богом, вирішуйте. І ось, друзі, ще раз наголошу, головна проблема, коли люди не бачать Божих благословінь, а вирішують, що вони самі є двигуном того, що Бог почне благословляти. Хоча в якійсь певній мірі так і є, але це дуже хибно і спотворено в головах багатьох людей. За що Соломон і каже? Шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів усіх твоїх прибутків. Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Ось принцип, який каже Господь. Благословіння, яке є, ти на нього відповідаєш, і Бог дає ще більше. Наступний 11 вірш. «Сину мій, Господнім докором не нехтуй і не зневажай його застережень, бо кого Господь любить, того картає, як батько свого улюбленого сина». Ось тут ще тепер глибше, ще далі йдемо. Що таке благословіння Господнє? Це коли нам добре Бог робить, чи коли нас картає? Що благословіння, а що прокляття? Або, давайте, прокляття дуже голосно, не благословіння. Коли Бог нам робить добро, чи коли Він нас карає? Ну, як нам, не карає, картає, так? Докоряє, навчає, настановлює, скоріше ось це значення буде. Що благословіння? Серйозно? Що і то, і то благословіння? Та де? Ну, благословіння – це коли тобі добре. А коли тебе вчать, це погано. Ну як? Мене беруть і вчать. Ну, в школі хто любив, коли його навчали? Хто любив, коли вдома або в школі? Ну, давайте, признайтесь, мені ж цікаво буде. Коли ви зробили якусь біду, отак траплялося, я навіть не сумніваюсь, тут не обманюйте, що такого не було. Зробили ви якусь біду або нечесність якусь, і вам розказують, не б'ють навіть, а просто розповідають. Дивись, от ти зробив недобре, от тому що, отак, так, дивись, які наслідки будуть. Хто з радістю сидів і казав, дякую, що ви мене навчили, я зробив висновок, більш так ніколи робити не буду. Хто таке задоволення мав в своєму житті? Не мали? Ну, підніміть хоч один руку.
Погано вам було від того, що вас так. Це правда, сидиш і думаєш, крізь землю хочеться провалитися. І ти розумієш, що правду кажуть, соромно. І знаєте, мудріші вміли хоча б промовчати, а ще мудріші вміли сказати пробачте. Але, ну як, самі розумні, що робили? Та ви самі винуваті. Та то я.